Вітаємо на каналі Твого гороскопу. Сьогодні ми допоможемо вам дізнатися більше про різні знаки зодіаку у трьох словах. Знаки зодіаку – це коло із дванадцяти тридцятиградусних поділів небесних довгот із центром в екліптиці. Кожен знак асоційований із певними рисами характеру, природними стихіями та символічними істотами. Сподіваємося, це буде корисна для вас інформація. Отже, Овен – гарячий, неповторний, спритний. Телець – сексуальний, розумний, кумедний. Близнюки – спонтанний, саркастичний та драматичний. Рак – милий, добродушний, симпатичний. Лев – підприємливий, спонтанний та красивий. Діви – приховані, ідеальні, які фантазують. Терези – справедливі, добрі, балакучі. Скорпіон – обережний, дивний, чудовий. Стрілець – розумний, саркастичний, смішний. Козеріг – дотепний, працьовитий, примхливий. Водолій – милий, бажаний та унікальний. Риби – дбайливий, інтуїтивний, цілеспрямований. Нехай зорі завжди вказують вам вірну дорогу та допомагають отримати бажане. Стежимо за тим, що вони нам віщують разом, та підписуємось на канал Твого гороскопу.